Будьте реалістами, обирайте з того, що є. З вами Світлана Горобій, я вас вітаю на каналі Реальна жінка. В цьому відео я розкажу вам історію зі свого життя, через яку хочу показати, чому варто створювати свою реальність, вірити в те, що існує набагато більше, ніж ми можемо уявити чи побачити на сьогоднішній момент. Зараз я шукаю квартиру, і я зв'язалася зі знайомим ріелтором для того, щоб вона допомогла в цих пошуках. Я розумію, що я хочу, яка має бути квартира, і це було складено прям списком. Коли я відправила цей список людині, людина, бачу, перелякалась і багато написала голосових повідомлень, сенс яких був «це нереально, таких варіантів на сьогоднішній день не існує». І ось пройшов проміжок часу, мені надсилали варіанти, але мені не подобалось те, що я бачила. І в один момент я почула таку фразу, що обирайте з того, що є, я вам даю гарні варіанти. Але я для себе не бачу такого варіанту, знаєте, таку квартиру, в яку б ти зайшов і захотів прям жити, яка буде тебе запалювати, надихати. Адже я квартиру шукаю не просто, щоб пожити, а для мене важливо вести там зйомку, щоб вона відповідала моїм внутрішнім цінностям. І також, коли ми змінюємо квартиру, то ми хочемо кращі умови і, звичайно, що готові платити більше за них. І оскільки на сьогоднішній день в Харкові теж така почалась цікава ситуація з, зі світлом, певні є, да, такі умови, то я подивилася на ті варіанти, які мені дають, і зрозуміла, що мені це не підходить. Тому що, будучи, наприклад, на чотирнадцятому поверсі, як я буду туди підніматися, як я буду там жити, коли там немає газу, а є електроплита. І якщо будуть відключення, як я буду готувати собі їсти? Тобто я вже почала свідомо підходити до вибору цієї квартири. Я перестала взаємодіяти з цією людиною, зрозумівши, що в нас різні погляди. Коли мені людина каже, що це нереально, це неможливо, а я розумію, що я можу створити, і минулий рік в моєму житті показав, що якщо я хочу чогось, я це обираю, і це проявляється в моїй реальності. Виявляється, що я можу створити, опираючись на себе, на свої знання, на свого внутрішнього такого генія, творчу таку особистість, яка є в кожному з нас. І, звичайно, коли мене поміщають знову в рамки і кажуть, що це неможливо, Я перестаю комунікувати з такою людиною. Я впевнена, що і у вашому житті були такі ситуації, коли вам на вашу ідею кажуть, та ні, це неможливо. І що хочеться зробити з такою людиною? Сказати, ну добре, для тебе це неможливо, я піду пошукаю інших. Або давайте згадаємо ситуацію, коли ми проходимо там навчання, проекти, ми приходимо до наставників, і чому до одних ми йдемо? Тому що вони нам кажуть, слухай, яка цікава ідея, давай її реалізуємо, давай знайдемо всі можливості, всі різні методи, способи, аби тільки ця ідея реалізувалась, і ти отримала те, що ти хочеш. І одразу постає така думка, а чи не забаганка це, каприз? Так, пам'ятаєте, в дитинстві, коли ми чогось ну дуже хотіли, мама, купи, а мама казала, там були певні свої обставини, і нас якби поміщали в ці рамки, і нам казали, не будь капризною дівчинкою. А чи каприз це насправді? Або розуміння, чого я хочу, і те, що я хочу, буде сто відсотків у моєму житті. І оскільки я працюю з жінками, то я дуже часто помічаю, що спочатку вони приходять до мене невпевненими, вони навіть бояться подумати про щось, а потім проходить місяць-два, і ти бачиш, як жінка розквітає, вона починає бажати більшого. В житті з'являються обручка з діамантом, покращуються стосунки, жінка купує авто із салону. І тоді я ще більше розумію, що в цьому всесвіті, в цьому житті можливо все. Тож що робити, коли тобі кажуть, будь реалістом, обирай з того, що є? Звичайно, що тут ви приймаєте рішення. Але якщо вам внутрішньо хочеться реалізувати цю ідею, я рекомендую стояти на своєму. Мати таку, знаєте, стійкість сказати, знаєш, дуже класно, що ти є в моєму житті, я бачу, у нас не співпадають погляди. Я буду відстоювати свою думку, я буду відстоювати свою ідею, я знаю, вона мене запалює, і я зроблю все для того, щоб її отримати. І ось тут згадався епізод із фільму «Місія неможлива» з Томом Крузом, хто дивився. Коли він готувався до чергової сцени, він підійшов до інструктора по безпеки. Він сказав, що я хочу реалізувати ось цю ідею. На що йому сказали: ні, це неможливо, це небезпечно. І він сказав: дякую, я пошукаю іншу людину, яка мені скаже, як оцю ідею, оце бачення цієї сцени реалізувати максимально безпечно. І він знайшов, і в одному із фільмів він це прям проявив.
Тому дуже часто на нашому шляху і в нашому житті є оточення, є люди, які підтримують нас або не підтримують. І тут все залежить від вашої рішучості, готовності відстояти цю думку, відстояти цю ідею. І якщо ви хочете зростання, адже ця ідея, наприклад, ви дивитесь, що навколо люди, які не підтримують цю ідею, вам потрібно вийти на новий рівень, підійти до інших людей, десь познайомитись, з кимось поспілкуватися і знайти тих, хто вас підтримає. сто відсотків такі люди є у вашому оточенні, просто варто почати діяти. Зараз ще згадався приклад із мого життя. Нещодавно я їхала на конференцію, в нас був дрес-код, і я навіть побачила, в якому одязі я хочу їхати. Ну і як, звичайно, я пішла по магазинах шукати. І знаєте, так само вибір є, і можна було обрати з того, що є, але мене не влаштовувало. Чому? Для мене це не просто сукня для повсякденного життя. Для мене це перехід на новий рівень, адже мої наставники, з якими я проходжу свій етап зростання, це мільйонери, це успішні жінки. І для мене ця сукня – це асоціація того, що я переходжу на новий рівень. І тому, звичайно, я вже обирала цю сукню саме з точки зору, а як би мені хотілося. Навіть я не дивилася на цінник, я обирала, а як я буду себе відчувати в цій новій сукні. І знаєте, я знайшла те, що я шукала. А варто було лише що? Наполягти на тому, що я знаю, чого я хочу, і я не погоджуюсь обирати з того, що є. І для цього, звичайно, мені потрібна проявленість, для цього мені потрібна впевненість, рішучість і стійкість. Тому якщо ви на сьогоднішній день маєте якусь ідею, це стосується вашого бізнесу, вашої діяльності, або ви маєте мрію, ви прям хочете, щоб це проявилося у вашому житті, я залишу анкету під цим відео. Ви можете її заповнити, вона ні до чого вас не зобов'язує. Це анкета для того, щоб ви прийшли і поспілкувалися зі мною і розказали мені свою ідею. Знаєте, я стаю місточком між людиною і її ідеєю, ціллю. І дуже часто так відбувається, що люди поруч зі мною зростають, адже я бачу у вас те, що ви сьогодні не бачите, і можу вас направити туди, куди потрібно. І я стану саме тією людиною у вашому оточенні, яка скаже: ти можеш набагато більше. Тому заповнюйте, зустрінемось, поспілкуємось, і тоді ви вже вирішите, а ви хочете швидше, легше досягнути того, що поки що немає у вашому житті. І потім сказати: знаєш, в мене вийшло, я повірила в себе, я знаю, що я можу набагато більше.
І саме з цього закрутиться ряд подій у вашому житті, де ви побачите, що я можу створювати ту реальність, до якої я прагну. З вами була Світлана Горобій. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані, залишайте коментарі. І до зустрічі в нових відео!